Скільки імен.
Як думаєш, хто ми? Для чого живемо на цьому світі, малий? З тобою одним можу поговорити. Ти ж мені і за батьків, і за психолога. Бо важко, важко, розумієш? Мені лише тринадцять. За три дні виповниться чотирнадцять років. Я не маю розуміння, як жити далі. Ще чотири роки тому, як ми з батьками жили у Вовчанську, моє життя було іншим. Щастя видавалось простим і зрозумілим. Ми з батьками їздили на екскурсію в Харків. Я плавала з дельфінами у дельфінарії. А ще дуже любила дивитись на місто з кола огляду. А зараз я сама. Мама служить в Сумах, татусь зник безвісті, а я тут, в маленькому містечку на Львівщині, з бабусею, нібито у безпеці. Але ж, малий, війна, вона всюди. Пригадуєш двадцять четверте лютого двадцять другого року? Ти спав зі мною у моєму рожевому ліжечку. А потім мама збудила мене і наказала швидко збирати всі необхідні речі. Потім тато кричав на нас з мамою, щоб ми швидше виходили. І тоді я вперше почула дуже гучний вибух, зовсім поруч. Мама дала мені якесь покривало, бо зі стелі сипалася штукатурка, а з вікон уламки скла. Ми побігли у підвал, і я порізала собі ногу. Мені клеїли якісь пластирі, метали бинтом ногу, але кров не припиняла текти. Ми сиділи декілька днів у підвалі. Їжі практично не було. Бабуся розмочувала у воді і давала двічі на день мені сухарі. А ти сидів поруч зі мною, і ми рахували вибухи, що лунали практично щохвилини.
Скільки імен висікли кулі на стінах, скільки імен перетворили автівки в могили, скільки ти бачив, малий, За свої раз, два, три роки, скільки б не було терпи. Раз, два, три кроки, бачиш без сил земля, треба допомогти, тебе тримаю я, а небо тримаєш ти.
З нами були сусіди, але щодня їхня кількість зменшувалася. Одного разу тато у розмові з мамою сказав, що дядька Петра знов відправили на агрегатний завод. І він більше не повернувся. Тато кричав, щоб ми швидко виходили. Мені важко було йти, не знаю чому. То він взяв мене на руки, і ми поїхали. У кузові якоїсь вантажівки. Там пахло машинним маслом і було багато різного одягу. Я не знаю, скільки ми їхали, але та дорога здавалась нескінченною. Потім ми зупинились на заправці, і там нас чекали якісь чужі люди, з якими ми приїхали сюди, на Львівщину. А ти пам'ятаєш, малий, як то все було?
Увага! Повітряна тривога!
О, тривога. Зараз всі класи позбіжаться сюди і порушать наш спокій.
Всі займіть свої місця. Зараз продовжимо уроки. Лише черговий увімкне світло.
Молодші учні, всі на місці.
О, Валерія, а що ти тут сама сиділа у темряві?
Та просто хотіла побути на самоті.
Гаразд, після тривоги поговоримо, зателефонуємо бабусі.
Ану, відійди звідси, це моє улюблене місце в укритті. Дівчата, не знаєте, чому вона з математики пішла?
Казала, що не любить нашу математичку і не має настрою.
А коли в неї є настрій, вона мені розповідала, що з її татом немає зв'язку більше трьох років.
Мені батьки говорили, що він у полоні. В будь-якому випадку їй потрібна наша підтримка, дівчата. Їй важко, розумієте? Вона в чужому місці і без батьків, і практично без друзів.
Дівчата, ходімо до гурту. Валерія, ми теж тебе чекаємо.
Юро, Вадим, покажіть, будь ласка, дітям, як крутити окопні свічки.
Я книжка повалилась.
Береш ось так і закручуєш. Окремо від банки. Дівчата, знаєте, що ми придумали з Вадимом?
Що?
Давайте проведемо акцію на підтримку наших полонених. Можете нам, будь ласка, допомогти зробити плакати?
Так, звичайно.
Звісно.
Угу. Я вмію гарно писати і можу декілька плакатів зробити.
Як думаєте, що написати? Які вислови?
Дівчата, а може новенька теж хоче з нами?
Олена Ярославівна, в нас є ідея.
Слухаю тебе уважно, Люба.
Ми б хотіли провести акцію для наших захисників, які зникли безвісти.
Звичайно, я вас підтримую і обов'язково поговорю про це з директором. Які ж ви молодці!
Але, будь ласка, поговоріть якнайшвидше.
Звісно.
Друзі, а давайте, щоб швидше пройшла тривога, затанцюємо всі разом. Вставайте всі!
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій?
О, вже відбій.
О, вона біжить.
Дочекались.
А я не хочу. А я вже не хочу.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
Валерія, пробач мене, будь ласка, можеш сидіти де тобі заманеться, тільки не ображайся на мене.
А що ти відчуваєш, малий, коли я тебе обіймаю? Скажи, ці обійми начебто зцілили мене сьогодні. Трохи стало світліше у світі. Зовсім трохи. Мені навіть видалося, що є люди, яким я зможу довірити всі свої думки. Малий, а мені завтра чотирнадцять. Ти точно знаєш, яка моя мрія найбільша? Я тобі, напевне, говорила про неї мільйон разів, напевне, якщо не більше. Але цього року знов не буде ні свічок, ні торту, навіть магазинного. Бабуся не здужує, мама не приїде, а більше нікому мене вітати. А ти привітаєш мене, малий? Мовчиш, як і завжди, але все розумієш і пам'ятаєш. Я знаю.
Увага! Загальнонаціональна хвилина мовчання. Згадаймо всіх, хто загинув під час цієї війни, дорослих та дітей, військових та цивільних. Згадаймо всіх, хто міг би жити, якби країна-агресор не розпочала б цю війну. Вічна пам'ять всім. Слава Україні!
Увага! Повітряна тривога.
З днем народження тебе, з днем народження, Валерія, з днем народження тебе. Давай.
Дякую, друзі. Це найкращий мій день народження з двадцять другого року.
Діти, торт будемо їсти на великій перерві. Перший урок у дев'ятому класі «Історія України». Це буде корисно для всіх. Давайте всі займіть собі свої місця. Хвильку. В нашій школі гості. Богдане Михайловичу, запрошуємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Це...
Я і так забув. Так. Дорогі діти, я не знаю, якими словами можна описати, що таке війна. Але якусь частинку її я пройшов і, слава Богу, не зламався. Так, були контузії, поранення, але мій дух залишився стійким. Тому я вірю в перемогу України і дуже хочу, щоб у неї вірили ви. Особливо, коли в кожній сім'ї зараз є військові. Кожна сім'я зараз переживає. Тому прошу, допомагайте військовим, моліться за них.
Ви казали, що були в Вовчанську. Можливо, чули про мого батька? Прізвище Запорізький.
О, то ти козацького роду, дівчино. Служив зі мною Іван Запорізький. Але тепер не знаю, де він. А чи ось мій номер телефону. Передзвони мені післязавтра. Можливо, хтось із побратимів щось та й знає про нього, подзвоню, запитаю. Ну, але окрім того, ніколи не втрачай віри. Він обов'язково повернеться і обійме тебе.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Поверніться всі в свої класи, а на великій перерві однокласники Валерії будуть пригощатися тортом.
От бачиш, малий, ти зрозумів, що надія є. Її не варто втрачати. Ніколи. А кожен новий день починати так, начебто в ньому мають статися найдивовижніші події твого життя. Мені сьогодні чотирнадцять, і ти зі мною вже тринадцять років. Отже, і в тебе сьогодні свято. Вітаю! Мій тато повернеться. Знаю, вірю в це. Я не втрачу віру у це. Ніколи.
Коли настане день,
Золочівський молодіжний театр.
Край!